Цей хор, цей хор, тіктоки розриває. Цей хор, цей хор, солдаути збирає. Цей сон, цей сон. Сьогодні музичні стежки проєкту «Artилерія» привели нас в святая святих – Київську філармонію. Здивовані? А нас би тут із вами не було, якби не було ось цього.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
Як так сталося, що академічний хор розірвав тікток і серденька шанувальниць ось цього пана?
Кохана, сонце і небо.
Та, я одружений, маю прекрасного малого і дякую за увагу.
І так, з ним ми сьогодні теж поговоримо. Тож сідайте зручніше, бо сьогодні ми на концерті хору «Гомін». А мене звати Юля, це шоу «Artилерія». Погнали! Для тих з вас, хто не гортав далі тіктоку, розкажу трохи більше. Львівський муніципальний хор «Гомін» виник у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і його заснував Олег Цигилик. Спершу цей хор був змішаним, тобто там були як жінки, так і чоловіки, потім суто чоловічим, а зараз він знову став змішаним. За тридцять років роботи хор «Гомін» об'їздив всю Україну та чи не половину світу. Вони лауреати десятка конкурсів, як українських, так і міжнародних. А у жовтні дві тисячі двадцять третьому хор представляв Україну на фестивалі в Лунді, це в Швеції, і виступали вони у залі, де нагороджують нобелівських лауреатів. Зараз головним диригентом хору є Вадим Яценко. І так, саме його ви бачили в тіктоках. І ще ви могли почути цей хор, якщо ви дивилися серіал «Чорнобиль» від ейч бі о. Саме там хор «Гомін» виконав «Реквієм». Зараз за моєю спиною хор «Гомін» проводить репетицію. Сьогодні у них солдаут, як і у всіх семи своїх концертів тут, в філармонії. Як би сказав президент Зеленський, сила соцмереж.
Потужно.
Будь ласка, ми випльовуємо черепаху, це раз. А по-друге, вас виключно спасає зараз те, що мене знімає жінка з камери. А дивіться, куди?
Е, на мене, коли будемо говорити. Ну, або можете... <laughs>
Київ дійсно моє рідне місто. Я, е, я народився трошки далі від нього, в Київській області, сто кілометрів, село Потоки Миронівського району Київської області.
Запам'ятала.
Запам'ятали вже всі. Але в дев'ять років приїхав в десятирічку вчитися музичну. І от з дев'яти років школа, конса, аспірантура, асистентура і все, що можна. Тобто до дві тисячі вісімнадцятого року я жив в Києві. Тому коли ми сюди приїжджаємо і з хором, і не з хором, ну все рівно, знаєте, відчуття дому, воно не покидає, не дивлячись уже на багато років, які я вже живу у Львові. Тому я завжди приїжджаю додому, і то дуже такі щемливі моменти.
У вас дуже-дуже щільний графік зараз е, з туром.
Так. Угу.
Е, коли і як ви відпочиваєте, і чи не вигораєте сильно?
Наступне питання.
Ми вже сьогодні трошечки побачили на репетиції, як ви керуєте хором.
Ви потрапили в не самий, не самий хороший день просто, певно. Так.
В чому тонкощі керувати загалом хором?
<laughs> Все дуже просто, насправді. Плечу двадцять п'ять ударів кожного ранку. Потім пробіжка по стадіону, чотири кола, щоб вісім кілометрів. Ну, тобто, знаєте, вони як гіперактивні діти. Треба вимотати, щоб потім якось на, на, на концерті нормально себе почували. Але насправді тут ситуація дуже проста, тому що тут хлопці, дівчата, які, ем, ну, вони з першого дня, по суті, майже всі тут, з першого дня створення колективу, їм не треба керувати, насправді. Ну, їм треба інколи дати шлях, а якісь моменти того, що їх потрібно тримати просто якось отак, що вам могло здатися навіть на сьогоднішній репетиції. Ну і слава Богу. Це не про то. Вони всі круті, класні, професійні музиканти, і, і я дуже радий, що ми всі якось разом зустрілися.
Тур гримерками замовляли? Не замовляли, а ми туди підемо. Добрий день, дівчата. Привіт, привіт. Ми в гримерці. Що ви робите? Розказуйте.
Ми збираємося на концерт. Сюрприз.
А можете трошечки розказати про вашу атмосферу всередині колектива? Щось, що люди можуть не знати.
Прекрасна атмосфера.
Односкладно.
Прекрасно! Прекрасно, я б сказала. У нас всі дружні і все в нас прекрасно. А ви хотіли якийсь ексклюзив, а не буде.
Так.
Якісь інтриги.
Так.
На жаль, то не той колектив, в якому цього можна пошукати.
Да.
Е, ну, е, ми доволі дружні, ми гарно ладнаємо, е, ділимося всім, допомагаємо одна одній, макіяжами, е, всякими, е, всякими зачіски там робимо одна одній інколи. Ну, тобто в нас...
Стараємося підтримувати один одного, коли якісь виступи, де є солісти, так, стараємося бути всі разом і один за всіх, і всі за одного.
А розкажіть, що ви робите, як ви відпочиваєте між концертами, щоб відновити сили.
Що, що таке відпочинок, по-перше?
Наступне питання.
В Тіктоці з вами дуже-дуже багато відео з вашим хором, але дуже багато відео саме з Вадимом. Чи не відчуваєте ви якусь білу заздрість або не знаю, що там вас не більше в кадрі, ніж їх, ніж його?
Хто це?
Ви взагалі, ви, ви взагалі бачили тікток Ярослави?
Занавіс.
Перепрошую, бачили її рейтинги?
Показуйте. Зараз ми перевіримо, чи готові хлопці до нашої інспекції. Я майже. Добрий день.
Я маю
А як ви зазвичай готуєтесь до концерту?
Ну, переодягаємося.
І все.
Ну, то звичайно, що перше переодягаємося, налаштовуємося.
Які у вас костюми, можете розказати?
Всі костюми чоловічі куплені в магазині. В магазин їздили. В магазин їздили з Вадимом.
Є у вас якісь ритуали перед початком концерту, традиції?
Молитву, молитву читаємо спільно, стаємо за руки і читаємо молитву, готуємося так.
Мені казали, що хтось тут розспівується в гримерці.
Я розпівався.
Можете показати?
То я розпівався.
А можете ще розспіватися трошки?
А...
На камеру!
<clears throat> Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай, там полюбив, як я, твої очі синій гай, зелений гай.
Зараз хор «Гомін» знаходиться, власне, в всеукраїнському турі. Можете розказати, як ідуть справи із купівлею квитків у містах, тому що в Києві солдаути.
Всюди солдаути.
Вже в всіх містах?
Вже ні, тому що ми з- з- анонсуємо нові міста, додаємо їх, але я не можу на- наразі пригадати міст, в яких в нас не було солдаутів.
Також ви оголосили європейський тур. Як справи там із купівлею квитків?
Більше половини міст європейського туру теж солдаути. Десь це по два, як, наприклад, Лондон, в Варшаві вже чотири, четвертий концерт оголосили, тобто все, все добре. Також очікуємо на солдаути або майже солдаути, залежно від, знову ж таки, від міста, від кількості населення там, кількості українців і того, як поширюється це все діло, але очікуємо на такий самий ефект і таку саму відвідуваність, як в Україні.
Угу. У вас також є благодійна складова в концертах, в концертах всіх. Можете розказати, будь ласка, трошки про неї?
За період повномасштабного вторгнення нами було зібрано і передано на потреби Сил оборони України понад сто двадцять мільйонів гривень. За частину туру, яка вже відбулась на момент нашого з вами, нашої з вами розмови, ми вже зібрали з хором понад шість мільйонів гривень. Зараз ми закриваємо великий збір, який називається «Народний гомін». Це збір на п'ятдесят пікапів для п'ятдесяти підрозділів Від півночі до півдня, які боронять нашу державу. дванадцять автівок вже ми закупили, вони вже до нас їдуть і працюємо далі. Також ми закрили за три концерти в Києві окремий такий особливий для нас збір на чотириста тисяч гривень. Це збір на десять безпілотників і п'ять еф пі ві-перехоплювачів для військової частини, в яких служить батько та рідний дядько Вадима.
Що то за дівчина, як зветься, що до мене часто сміється? Я б її любив би душею, душею, та назвав її своєю.
Ви говорили, що ваш успіх в Тіктоці – це швидше наслідок, ніж випадковість. Чого ви так думаєте?
Ви говорите про зараз, про, про тур, про щільний графік, але якщо говорити, як було раніше, ну він не був насправді е, сильно слабший. Ну, зараз, по суті, нам так додає трошки дискомфорту, ну це переїзди. Сьогодні ми після концерту сідаємо на потяг, ну, я сідаю в машину, їду до Рівного, ночую в Рівному, бо не встигну доїхати до Львова, до Комендантської, потім в п'ятій ранку вийду до Львова, бо мені ще треба завтра бути у Львові зранку. Потім о дванадцятій годині я поїду вже до Франківська, там будуть завтра два концерти. Але менше з тим, чому це наслідок? Тому що ми і раніше працювали як, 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 як папи Карли. Просто дійсно за ці неповні два роки зробили близько двадцяти програм різної абсолютно музики.
Кохана, рій кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ.
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало. А коханий, ти весна восени далі зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Вітер хмаринку не зупине, а я моя, ти бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе.
Чи думали ви для себе, як от перетворити цей тренд, який зараз є, на те, що от ходять е, на хорову музику, ходять в театр, люди там зумери перевідкривають для себе це все. Перетворити це з тренду в реально сталу традицію. Що треба робити?
Працювати.
Кому?
Всім. Важливо ще кожному не знайти свій шлях так само. Тобто це момент того, що якесь копіювання, воно не допоможе. Тобто, якщо ми говоримо про чисто момент хору «Гомін», чи як всі тут люблять говорити, феномен хору «Гомін», я відповідаю завжди, що феномен хору «Гомін» насправді в хорі «Гомін». І кожен колектив має так само знайти якийсь свій феномен. Тому я думаю, що в музичній сфері, якщо так само люди почнуть випускати гарний і цікавий продукт, який буде цікавий глядачу, то цей бум можна продовжувати, продовжувати і зробити таким сталим елементом, в принципі, української культури в контексті того, що людям буде цікаво ходити і цікаво спостерігати за тим, а що тут відбувається з хорами, а що тут відбувається з оркестрами, а що цей там вінницький хор, а що цей львівський оркестр, а що цей одеський. Тобто, ну, це було би добре, було би круто.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч ми.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
А благання моє
зупинись,
лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш, мій сон.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Крізь цей сон, Вона мені сміється. О, цей сон мене не покидає, любов то сон. Вона мене кохає.
А сьогодні, загалом, протягом всієї зйомки ми намагаємося з'ясувати, як зацікавити загалом зумерів, молоде покоління, людей, які до цього не ходили ніколи на концерти Гомону і на концерти хорів, в принципі, в тому, що вони приходять зараз.
Ви хочете, щоб я вам зараз розкрив всі карти і дав рецепт, як це робити. Насправді, я не знаю, як відповісти вам дуже коротко. Я можу сказати, що для того треба просто, справді, дуже багато працювати в усіх напрямках, абсолютно в усіх, і е, Довго. Робота з хором, з класичною музикою – це трошки більше, ніж маркетинг, хоча маркетинг є частиною цього. Важливо – це щирість, це, напевно, теж дуже банальна відповідь, але я думаю, що також дуже важливо бути на одній хвилі із гостями. Гостей багато, тому хвиль має бути дуже багато. Тому потрібно випромінювати, випромінювати, любити свою роботу, любити те, що робиш, вірити в те, що співаєш, вірити в те, що транслюєш.
Ну що, як тобі? Мені сподобалось, а тобі як? Мені теж сподобалось. У мене е, сироти по тілу ішли. Було дуже чуттєво місцями. Особливо мені сподобалося, коли вже ближче в другій половині хор розігрівся і взаємодія з глядачами почалась, почались приколи, а приколи, як ви знаєте, ми <laughs> любимо тут, якщо ви не помітили. І якщо ви до цього ніколи не були на жодному концерті класичної музики, чи на жодному виступі хору, чи там в театр не ходите, то я вам кажу, що дуже треба. Напишіть нам в коментарях, як вам хор «Гомін», де ви про нього дізнались? Може, хтось не з Тіктоку дізнався, може, хтось знав весь цей час, на відміну від дев'яноста п'яти відсотків людей, які будуть дивитися це відео. Папа? А, ні, не папа. Не забувайте підписуватись на всі наші соцмережі, ставити лайк цьому відео і не забувайте, що у нас є також спільнота в Телеграмі Юлі з artилерії, де я пощу всякі приколи і не приколи, і все, що в нас виходить, зібрано там. І я там ще розказую багато своїх думок е, особистих. Ну все, тепер па-па!